Вітаю! Зараз на уроці ми розглянемо з вами тему публікації відео на YouTube. І зараз перед вами завдання. Дивіться, опрацюйте презентацію та відеопояснення. Якщо немає власного каналу на YouTube, то створити у шкільному аккаунті його, розмістити в інтернеті на своєму відеоканалі створеному вами відео «Перлина України». Ну і, зрозуміло, додаєте опис, необхідні властивості для відео і позначите властивість не для всіх. Скопіюєте цю властивість і, ну, мається на увазі посилання, і додасте посилання на відео до завдання. І друге, це додаєте ось в електронну таблицю, яка додана. Тобто вам треба додати посилання до завдання. Тут я пишу, щоб ви використали інструмент, ось він, посилання. Ви на нього натискаєте, вставляєте туди посилання, він додається у вас до завдання. Ну і в електронній таблиці я потім вам покажу те ж саме, як ви вставляєте посилання. Ну, давайте розглянемо з вами публікацію на YouTube. Ну, може, вже багато з вас вже це і робили, ну, лишній раз повторимо, якщо хтось не знає. Зрозуміло, ми вже з вами говорили про те, що це самий такий сервіс, самий найбільший в інтернеті YouTube. Тому одним із він і розповсюдженим для того, щоб ви могли розміщати і відеофайли. Розміщувати матеріал у нас на YouTube може тільки той, хто зареєстрований. А взагалі-то ви можете переглядати без всякої реєстрації. Ну, перш ніж завантажити відеозаписи, тут вам треба слід створити свій канал, канал користувача. Взагалі-то це можна робити у творчій студії. Там є у нас творча студія, ми можемо з неї заходити. Або якщо ви перший раз завантажуєте, от ви просто вирішили, взяли інструмент завантаження, почали завантажувати, то вона буде пропонувати вам створити канал.
де будете зберігати відеозаписи. Ну і вам, зрозуміло, треба погодитись і створити цей відеоканал. Ну, по-перше, коли ви там натиснули кнопку, ну, інструмент «Завантажити», то у вас з'явиться ось таке віконечко, де виберіть файли для завантаження або перетягніть сюди. То вам треба натиснути і вибрати, де у вас в вашій структурі папочок на вашому пристрої, де зберігається це відео, знайти його і натиснути «Вибрати». Коли почнеться уже завантаження, перш чим його опубліковувати, вам необхідно вказати, перше, це назву вашого відео, ну, наприклад, у вас відео це «Перлина України». Далі ви повинні тут зробити короткий опис. Ну, можна використовувати тут те, про що це відео коротко ви говорите. Ну і далі в віконечки використовуєте теги. Ну, до чого це відео, наприклад, там вам говорять комедія, чи там що. Ну, теги – це у нас слова ключові, по яких швидко орієнтуються у нас з вами пошукові жуки, як то кажуть. І вибираєте категорію. Тобто, якщо ви вибираєте для всіх категорію, то воно публікується в інтернеті, і кожен, хто там переглядає відео, може переглянути і ваше відео. Якщо ви вибираєте не для всіх публікацію, то зрозуміло, що то там ви вже можете тільки давати дозвіл тільки тим, кому ви надаєте посилання на це відео. Зрозуміло, що коли ви завантажили вже відео у вас на свій канал, то ви можете його редагувати. Ну, яким чином редагувати? Редагувати назвою, опис, те, що ви там зробили, вирішили щось поміняти. Ну і можете видалити, якщо ви вирішили його видалити. Ось таким чином. Раніше був і відеоредактор тут такий влаштований, що можна було ну, там відрізати трішки, редагувати кінцівку і так далі. Ну, зараз треба іншими вже користуватися, сюди тільки завантажувати.
Якщо от ми з вами працювали в кіностудії Windows, то там у нас в файлі було таке меню «Опублікувати фільм». Ну і зрозуміло, що можна було ваш проект, який ви створили в вашому відеоредакторі, не, як кажуть, не зберігати як проект, а зразу публікувати. І публікувати не в себе десь на зовнішньому носії комп'ютера, а в хмарі, як ми говоримо, в інтернеті. Зрозуміло, тут є вибори, де ви можете це зробити, на яких ресурсах, що, і ви вже вибираєте і якби зразу починаєте публікувати. Ну і ось тут перед вами зразу алгоритми, коли ви вибрали файл, опублікувати фільм, вибираєте зі списка сервісів той на сайті, де буде розміщено, ввести в поля діалогового вікна логін та пароль доступу до вашого YouTube. Ну, якщо це там аккаунт ваш, то через аккаунт ми це робимо. А далі, увести в поля діалогу вікна значення властивостей відеофільму, це ж знову так, як просто ми завантажимо це назву, опис, теги, вид дозволу на використання тощо. Ну і вибрати кнопку «Опублікувати». І дочекатися, поки фільм буде опублікований. Тут теж треба нам чекати, тому що вона теж, як ми ото говоримо, графічну роздільну здатність створює, і все це, як кажуть, в необхідному форматі у нас з вами записується. Ну, ви знаєте, що для обміну аудіофайлами з друзями та знайомими можна використовувати хмарні диски. <coughs> Яндекс-диски, Google диски. Ну, Google диски нам більш вони ближчі, тому що ми працюємо з вами в шкільній хмарі, в кожного у вас є Google диск, і зрозуміло, що можна з ним користуватися. <coughs> Ой, вибачте. І для того, щоб розмістити файл на Google диску, ми вже це знаємо, як це можна робити. Це запустити браузер, відкрити сторінку Google, увійти під своїм логіном і паролем, потім зайти в додатки, у нас Google, ось він інструментик, вибрати серед сервісів диск, ось такий значок, і <coughs> вибрати там той плюсик, завантажити файли. <coughs> Вибрати файл, який потрібно завантажити та натиснути, і відкрити.
Ай, вибачайте, прервалась, тому що кашель, алергія. Ну і коли ви вже розмістили файл на Google диску, ви повинні налаштувати доступ до ваших аудіофайлів інших користувачів. Так як <clears throat> це ми і до файлів звичайних, так і до аудіофайлів. Ми надати доступ іншим натискаємо з вами інструмент, і що ви даєте, всі, хто там мають посилання, можуть що робити? Переглядати. Можна дозволити редагування. Ну і натискаєте «Готове». Далі ви можете отримати посилання до спільного доступу, ось ви отримувати. І це посилання, воно копіюється зразу ж в буфер обміну. І з буфера обміну ви можете надсилати, наприклад, через електронну адресу це посилання, якимсь способом там надати <clears throat> це посилання, за яким інші можуть заходити і прослуховувати ваші аудіозаписи. Ну і якщо говорити про завдання, про те, що я вже вам читала, то і вам якраз треба розмістити в інтернеті на своєму відеоканалі, створене вашим відео «Перлина України», позначити властивість «не для всіх», це значить, що ви повинні надати посилання, і тільки по посиланню можна переглянути ваше відео. А просто в інтернеті ми його не переглянемо. І ви додаєте посилання до завдання, тобто мені здаєте завдання, і в електронну таблицю те ж саме вставляєте. Ну, давайте тут я трішки вам покажу, як нам завантажити на YouTube. Ну, якщо, дивіться, у вас, ну, я не знаю, як у вас там з YouTube, але ми можемо через додатки, коли ви зайдете в шкільну хмару, в ваш аккаунт, тут у нас є ось YouTube. Тому що у вас можуть бути другі аккаунти, там, але ми працюємо через шкільний. Ви натискаєте на нього, йде завантаження.
Ну, так як у мене вже канал є, і я зрозуміла, що вже створила, тому я тільки перейду, от, наприклад, дивіться, ось ваш канал є. Вам можна просто от натиснути «Створити» і почати створювати. Вона вам запропонує створити канал свій. Якщо я зараз теж так зроблю, то зрозуміло, що вона мені буде записувати, ну, як кажуть, на мій канал. Можна заходити, ось тут є YouTube студія, тут теж сюди можна заходити і завантажувати. Ну, я ось зараз створити натисну, виберу завантажити. Тут ми, бачите, можемо починати трансляцію, створювати дописи, завантажити. І зараз, зверніть увагу, з'явиться у мене таке ж віконечко, як я вам в презентації показувала, де ви натискаєте «Вибрати файли» і показуєте, де у вас це відео, ви вже його повинні зберегти. Ми говорили про MP4 формат, і треба завантажити. Ну, я трішки інше завантажу, ось вітання. Ось таким чином відкрию і завантажу, тому що вже шкільні, я ті, що мені потрібно, я завантажила. А дивіться, йде у нас вже початок завантаження, і вона те, що як називалось відео, вона сюди розміщає. Але я видалю і, наприклад, напишу привітання, ну, мами з днем народження. Так. Далі, ну, зрозуміло, це ж саме в мене і в опису буде. Я просто візьму, тому що в мене нічого, якщо у вас, от, наприклад, назва, я пишу назву урока, потім пишу, що це пояснення до уроку, то це одне й те ж саме. Я тут у мене... Далі, зверніть увагу, я от листаю, вона мені вже ось показує посилання на відео, те, що вона вже, наприклад, створила, да? Але ви тут можете вибирати, тобто можна зробити обкладинку Якщо там можна вибрати, от вона пише, наразі ви не можете змінити обкладинку. Наприклад, списки відтворення, які там, от у мене тут якби дещо записується, це в мене в папочках. Те ж саме можете вибирати, дивитись, але зараз вам основне це те, що вибрати, для кого призначений цей контент. У мене, ну, давайте з мене для дітей призначений, для всіх, якщо я вам уроки, і натискаю далі кнопку. Зверніть увагу, от ідуть елементи відео, йде зараз перевірка. Перевіряється у нас з вами на що? Ну, на непорушення авторського права взагалі-то. Далі я натискаю. Якщо, от дивіться, видимість вашого короткого відео залишиться без змін. Отут я щось пропустила. А може воно далі зараз? Ні, ось воно. Іде публікація, і якщо приватне, то тільки ви зможете переглядати, не для всіх, це тільки по посиланню можна, і для всіх це воно розміщається в інтернеті. Ви вибираєте не для всіх. Це тільки по посиланню, якщо посилання <clears throat> надається, то можна бачити. І ось дивіться, вже воно якби створене посилання, можна і тут натиснути на копіювання і мені вставити. Але, от, наприклад, зберегти, якщо я от натискаю іншим способом, що можна зробити. А вона вам пише, що ви можете навіть поділитися з кимсь чогось, але вам треба, ось іде копіювання, ви натискаєте копіювання і закрити. Якщо ви пропустили це і не скопіювали, то нічого страшного. А ви можете, коли воно у вас тут з'явиться, чомусь воно в мене тут не з'явилося, то ви вже ось тут натискаєте, дивіться сюди, і є створити посилання для доступу. Тобто на ці три крапочки ви можете вже, як кажуть, переглядати і перевіряти. Ну, а тепер, дивіться, ну, іноді отут треба підождати, щоб вона зробила в форматі перегляду. І надалі ви що робите? Ви мені уже скопійоване посилання, берете оцю скріпочку, інструмент, ви його, як кажуть, вставляєте, мені це буде додане до завдання. Щось тут так тормозиться.
От ви вставили, я Ctrl-V вставила, і в мене посилання створилося. Тепер, дивіться, це ж посилання вам треба додати і в табличку. От коли ви табличку відкриєте, у вас є доступ до запису в цій табличці. Я теж дала так, як от я говорила, ви можете давати аудіо, а я дала вам можливість редагувати навіть. Ви тут ставите, пишете свої ім'я, прізвище, ім'я. Так, і посилання. Дивіться, можна просто натиснути Ctrl-V, але воно буде таке велике, от гляньте, не дуже гарне. Тому я зараз це приберу. От, і як можна зробити? Я напишу просто слово відео, а потім його виділю і зверніть увагу, у нас є інструменти. Ось тут, якщо натиснути ще на три крапочки, додаються інші інструменти. І є така ж скріпочка, як ми додали до завдання. От з'являється вікно, де оце вікно ви вводите те посилання і вибираєте «Застосувати». Все, у вас от з'явилося уже посилання на це відео. Це не просто от я натиснула, я можу через це пройти і взагалі-то переглянути. Тобто, яким чином ви можете вже це переглядати. Кажуть, відео. Ось таким чином. Так, оце ваше завдання, яке вам треба зробити. Це грамотно, по-перше, я вам показала, як вставити посилання, і воно вставляється в електронну табличку, і вставити це ж і в завдання. Тобто ось воно додане до завдання. Ну, я його бачу, буду трішки по-іншому, чим це я бачу тут, тому що у нас виглядає по-іншому середовище нашого завдання. Ну і здаєте. Ось таким чином я чекаю на вас виконання домашнього завдання. Дякую за увагу. Саме перше – це бережіть себе. Бажаю успіхів і до побачення.